Ой, піду я лугом, лугом долиною, ой, чи не зустрінусь з родом родиною. Ой, там моя сестра пшениченьку жала, сказав я їй здрастуй, вона промовчала. Ой, чого ти, сестро, така горда стала, сказав тобі здрастуй, а ти промовчала. Ой, брате мій, брате, я не горда стала, за гіркими слізьми тебе не пізнала.
Несподівані гості. Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Добрий день. <laughs> Оце да.
Пізнали?
Пізнала зразу, та ще хотіла Любі сказати, кажу, хотіла, гукнула їй, кажу, Люба, чисто Ванька. Оце так родичі, правда, що.
Та, несподівано.
Несподівано. Ну так а чого ж у двір?
Зараз йдемо, йдемо.
Люба, вертайся.
Це нам Володя дорогу показав, бо я б і не знайшов уже. Я б уже і не.
А, ото ж бачите, які ви е, рідня яка.
Так.
Одна єдинственна тітка у батька вашого, сестра була, і ви ні письмечка, ні словечка. Та хоч би там хіба одно там словечко тітці написали, і то хорошо було.
Правда, правда, правда. Винен, винен, визнаю.
Отож, і, і той, як його, і Віктор теж як поїхав, ні слуху, ні духу.
І Віктор, і Віктор.
Вертайся, Люба, додому. Вертайся. Пошли, пошли, пошли.
Заходимо.
Щойно одержав від професора Михайла Демковича, Михайла Демковича Добрянського із Львова китайсь-, ксерокопію китайського е, перекладу інтернаціоналізму чи русифікації. Це вони зробили з англійського видання переклад. Крім того, в мене тут зберігаються і ще інші переклади, інші видання. Це перше українське видання шістдесят восьмого року, видавництво «Сучасність» в Мюнхені, по-моєму. Е, так, і англійське видання. О, перепрошую, десь англійське видання
На ці кадри я дивлюся очима студента-шістдесятника, і мені здається, що ті роки не відійшли у минуле.
десь воно там у мене вгорі. Це російське видання,
Вони завжди з нами.
це е, французьке видання,
Тоді у наших студентських очах горіла надія, серця билися так гучно, як б'ються вони в грудях спійманих пташок.
видання.
Ми знали два імені – Василь Симоненко, Іван Дзюба.
Ну, англійською, англійською і українською мовами вона кілька разів виходила. Я повинен сказати, що це для мене досить несподівано було, ці, ці видання, особливо іноземними мовами. Я просто не надавав, коли писав, я не надавав такого значення і не думав, що воно матиме такий розголос. І взагалі не думав, що ця книжка так змінить всю мою долю.
Доля. Хіба народилася та ворожка, котра змогла б відгадати нашу долю? Із книги Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація».
Український народ ніколи не був агресивним і нетерпимим до інших. Ніколи в своїй історії не поневолював інших народів. І тим прикріше і тяжче українцеві, якщо він хоч трохи почував себе українцем, бачити сьогодні, що з його соціалістичною нацією діється щось незрозуміле, діється щось недобре.
Довгождане товариство, шановні пані і панове, дорогі гості з усіх континентів земної кулі, всі, хто зміг потрапити до цієї зали, і всі, хто тут з нами поруч.
Звертаючися знову до людей, які вважають інтерес до національної справи несумісним з людським благородством і хочуть почуватися просто людьми поза всякою національністю, хочеться їм сказати, що вони глибоко, хоч може й щиро, помиляються. Всі великі діячі світової культури – філософи, соціологи, історики, письменники, митці – вбачали свою приналежність до людства і працю для нього в належності до своєї нації і праці для неї.
Батько був звідси, з цього села Миколаївка, а мати з хутора Комишеваха, це десь кілометрів вісім звідси, дуже гарний, дуже мальовничий хутір. Батько був дуже сильний, а тут багато грецьких сіл. І от оцей грецький звичай боротьби на свята, він якось прижився і тут. Зустрічалися українські села і хлопці, українці і греки зустрічалися, змагалися. Не тільки хлопці, а й дорослі, бо це у них культ боротьби такої національної у греків. І от на Майдані, не знаю, чи це тут було, бо тут, там, де зараз гуртожиток і школа, там була церква, яку зруйнували десь в тридцяті роки, підірвали, і був Майдан. І залиш, значить, з, ну, переможці, так би мовити, виходив якийсь дуже сильний, славний у них борець грецький. І, як би ми зараз сказали, в фіналі з ним, значить, батько змагався. І от там за правилами цієї боротьби, якщо відірвав від землі супротивника і підняв над собою і кинув об землю, то це найвища перемога. І от батько його, значить, відірвав, підняв над собою, хоч він був набагато більший за нього, підняв і так потримав, потримав, повагався і поставив його на землю.
Ой, чого ти, сестро, така стара стала, синів не женила, дочок не давала. Постарили, брате, мене чужі хати, Чужа роботонька, та зла недобленька.
Ця школа збудована до війни ще, і в той час це була найрозкішніша будівля. Я поступив до школи в тридцять дев'ятому році. Це була російська школа, єдина тут в Оленівських кар'єрах. Потім вона кілька разів змінювалася. То російська ставала, то українська, то знову російська, залежно від того, як змінювалася, змінювалася політика. Що цікаво, в, коли прийшли німці, я був в другому класі, і вони ж зразу змінили характер шкіл, очевидно, взагалі скрізь на Україні. Всі загальноосвітні предмети були вилучені. І це зрозуміло, їм освічені люди не потрібні були, їм потрібні були робочі кадри для себе.